Тут треба ввести в тезу, про що ми тут говоримо. Цей приклад з хлопчиком голеним 14-літнім в скульптурній композиції. Режисер Євген Лавренчук, він зробив в виставі. Єдине, що хлопчик повнолітній, він не 14-літній, і самого як такого оголення не відбувається.
Не 14-літній.
Це використано дуже ефектним засобом медичної, як це називається, медична, ну, от, операційна, да, от коли готують людину на операцію.
Роби такої операційна саван такий, саван.
Да. Але сказати, що це прям якась там цнотливий елемент на сцені, точно не виходить.
Ні, бо сам видно, все видно. Я завжди казав, там видно, все видно, добре, тоді все. Не замало, може зав'язочки ще сильніше зробити. Бо я хотів, щоб воно було...
А актор потрошечки їх розпускав, розпускав і потім...
Ні, актор був голодний, а з актором була домовленість. Він оголений зразу, повністю і всю виставу. Він на це пішов, ми до всього, все це було. Ця роба, вона виникла не як прикрити сором. Мені треба було все рівно образ. Оголене тіло, воно для мене, на мою точку зору, воно надто лобове, воно не, мені, воно, да? Тобто я не люблю знаків на сцені, я люблю щось інше. Я не люблю плакати, в мене ніколи не буде якогось надпису на сцені, знаєте, там таверна. Ну, то того я терпіти не можу. Або там пройшли годи. Ну, я того ніколи не в фільмі, це дешевий шлях створити це. Хай розтагне глиба льда, і ми зрозуміємо, що минув час, так? А не буде титр. Титр.
Ні, ну це один з варіантів. Ну, хтось цим користується,
Так. Це є така пунктуація, інтерпункція, яка допустима для когось, а для когось ні. Як, наприклад, я не люблю просто... Ну, не важно, що я не люблю. Значить, і...
перелік додається.
Так. <laughs> І це було... Просто мені захотілося мати щось, щоб він мав, щоб ця оголеність була більш... Ну, це в тому і є більше еротизму. Антон, драматург, казав, навпаки, йому зробити бінти наліпіть, які я кажу, ні, це буде це просто на фізіологічному рівні, я не хочу медичного присмаку того відштовхуючого.
Ну тут вийшла така летючість, я б, можливо, використав би таке слово.
Так.
Тобто це не оголення заради оголення, а тут є ця і образність, і все.
Я хочу сказати, я все життя працюю з сценографом Єфимом Руахом. Це просто мій друг і мій...
Починаючи зі студентської роботи.
Так, це був мій професор, він вже тоді був старий, йому вже тоді було 8... Я кажу, що ви брешете, вам вже тоді було 80 років, 25 років тому, які вам зараз 64, ну що за бред? Так ось, по-перше, і він завжди каже, сонечко, ми вже все полетіло, полетіло, все. Він такий, боже, одуванчик. І саме його прізвище каже Руах, вітер, це з давнього єврейської, з івриту означає вітер.
Переклад.
Переклад Руах – це вітер. І він каже, сонечко, мене не існує.
Я вітер, мене не існує. Вам здається, вам примарило, що я був в вашому житті. Він мене дуже любить. Він каже, все, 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 мене нема, мене не існує, я вітер.
А як ви працювали по цьому?
Він навіть не хоче на афішах, щоб його писали ніколи.
Як працювали? Це був який процес? Це ж він в Ізраїлі ж, та?
Як завжди. Так, він, так, дивіться, як завжди з ним.
І,
Він приїжджав фактично єдиний раз, до речі, коли він приїхав на роботу, це була Одеса.
ну, це Одеса, певно.
До цього ми вистави, я ніколи не роблю макетів. Це може не професійно, це може не... Але я не роблю вистави з макетів. Я з ним спілкуюся, а потім чомусь мені директори довіряють.
Ага.
От, або там макет здати, бо там мені не цікаво буде, коли я буду цей макет бачити вже. І ми там, і це така розмова дуже смішна. Хтось, здається, моя сестра зафіксувала колись, це таке смішно. Там я кажу, Єфим Борисович, а чому колпак не білий, а чорний? Ну, сонечко, білий — це непристойно. <laughs> Ну, чому? <laughs> Чому це непристойно? Ну, бо це непристойно просто буде.
Це знову-таки, це один з варіантів.
Це пташина мова.
Хтось робить так, і це нормально, а хтось робить з макетиком.
Пташина мова. Але дивіться, але про ковпак, який це була казочка, ковпак поварський, кухарський ковпак.
Ага.
Я кажу, там така була готична яка костюми. Я кажу, а чому не білий, а чорний? Ковпак білий? Так це ж непристойно. <laughs> Він каже, це дуже смішно.
Чия це позиція оголювати не акторів, а сцену?
Моя.
Сцену.
Він постійно, ну, хоча він з нею розділяє, і він потім вже студентам каже, приходите в театр, перше, що робите, оголяєте. Потім, якщо вам треба, вбираєте.
Ага.
А не так, що прийшли на всьому готовому і поставили в той пильно, м'ято, покуйовджено, дюрявий сетап деревце. Ну, тобто, оголить, а потім, коли треба, вбираєте. Ну, зрештою, як і з дитиною, так? Ну, ми, ну, так.
Ну, да, метафора зрозуміла.
<laughs> Але для мене це, мені бракує повітря. Я взагалі не люблю театру. Да, я не люблю театру. Я всі складові театру терпіти не можу. Я не люблю куліси, я не люблю завіси, я не люблю тряпки, картони. Я не люблю артистів, тих голоси побутові вонючі ці. Я не люблю їх замашки, я не люблю їх акторську гру, я не люблю акторські оценки. Я кажу, ну, приходить дівчинка, вона помирає, бабка грає. І пішла. Вона не може просто взяти, підключити і піти. Я кажу, як в кінематографі робіть. Як в кінематографі. Не треба мені вашої гри дурацької. І коли вони починають існувати без тої гри, то що називається, це так круто виглядає. Ну, як в кінематографі, коли не треба тих всіх рухів, або навпаки, я знущаюсь на ту всі театралізацію.
Мгм.
Там, о, це знущання таке, да. Але я от театру так на повному серйозі не люблю. Не драматичного звлаща.
Ну, це ж виключно від режисера. Є режисер з такою концепцією, є кому треба оцінка, дія і все таке інше. І, ну, і це нормально. І чим буде більше в одному театрі, буде, ну, театр, Кропивницький театр мав в своєму історичному періоді таку консервацію, де був виключно один режисер.
От, і, ну, ми про пана Євгена Курмана говоримо.
Це хто? Хто? А,
Ну, і всі вистави були його режисури, і було абсолютно зрозуміло, тоді була і амплуа, і було видно, що там все, ти на цю роль, ти на цю роль, додаємо там якусь гойдалочку.
так. Ні, ну його дуже люблять тут, його дуже люблять, шанують.
Зрозуміло, тому що це величезний, величезний такий проміжок часу. А актор починає розвиватися, коли сьогодні він попрацював в такій естетиці, завтра попрацював з іншим режисером в іншій естетиці, з іншим баченням.
Сергій, а можна я щось скажу?
Ну, звісно,
Переб'ю і доб'юсь, дочеплюся. От ви так використовуєте слово естетика?
це не естетика.
Це не естетика. Тобто я зараз не кажу про...
Ну, візія режисера хай буде.
Я не кажу зараз про режисера, про взагалі слово, а взагалі створити естетику, а і взагалі, коли про тебе говорять так про естетику, я в нас в Україні не знаю такої людини. Ну, себе я знаю, безумовно, але не знаю. Я можу в світі людей, які мають свою... Давайте про кіно говорити, бо це всі знають. Чому ми будемо зараз говорити про Ван Хова чи про... Давайте про кіно. От.
Ну, про Боба Вілсона швидше за все.
О, наприклад, так. От, тобто можна перелічити на пальцях однієї руки людей, які за всю історію ХХ століття, що нам доступно створили естетику. І от кажуть, давайте візьмемо російську радянську школу. Нічого страшного, ми ж науковці, ми ж не можемо... От там Станіславський, Станіславський. Що Станіславський? Як режисер, педагог, можливо, що Станіславський? Кажуть, там, а потім, знаєте, були ці монстри, Охлопков, навіть Анатолій Ефрос. Ці всі люди, які не створили естетики. Що таке естетика? Це коли ти бачиш фото і ти кажеш, так, це Ефрос, чи це Охлопков, чи Охлопков, я навіть не знаю, Охлопков, чи це Станіславський, чи це щось.
Охлопков, так.
Нема. Єдиним, хто створив естетику з великої літери Е на всьому класичному, совєтському, постсовєтському, радянському, це Роман Григорович Ріпсюк. Навіть Фоменко не створив естетики. Ти не відрізниш Фоменка від Ефроса. Чому я кажу так про них? Тому що вони фіксували дуже класну школу, я маю на увазі росіянців, так? Вони фіксували, ми можемо говорити, ми українці не шанували, що там, що ми Жолдака дослідили, що там ми, ну, в тому сенсі, де це викладається. Тобто все рівно ми зараз апелюємо, почали, так, але і Жолдак не має своєї.
Ну, зараз почали якісь тексти писати, але замало, правда.
Бо це переспіви. В нас був натяк в Івана Уривського на переспів літовської тої естетики, знаєте, Някрошевсько, Римаса Тумінасівської, бо і в них другорядно.
Угу.
Це таке вже було, вибачте, що я про колег говорю, але ми ж відверті, ми ж в човнику, так, ми ж можемо, то хто там вас дивиться, окрім Я маю на увазі, ну, вузькочастотного, скажімо так, сегменту.
От вони в коментарях і напишуть, що подивилися чи не подивилися.
Ні-ні-ні, так це я дуже радію. Фактично створити стиль, ах, як це дорогого вартує. Це не так просто. І тому то, що, да, можна там якийсь навіть почерк сказати, а от стиль, якщо режисер має свій, так як у Пазоліні П'єра Паоло, так же, як Федерико Фелліні, якого не дуже люблю, так як, безумовно, Отар Давидович Іоселіані, Кіра Муратова. Кожен кадр, я зразу скажу, що це Кіра Муратова, а не Лукіно Вісконті. Ну, що не треба. Причому, що б вона не робила? 19 століття вона ставила там чи за Короленка, чи за класикою, чи за до чого вона, до Сомерсета Моема зверталася. Це не має значення, ви можете сказати, це брав все класичне, а Вісконті брав сьогодення, там сімейний портрет в інтер'єрі, там, чи що там він, чи Ла Терра Трема, так, взагалі про італійських. Але в нього все одно лізе аристократизм італійського Мілану і Ла Скали в будь-якому кадрі, зразу. А у Кіри Муратової лізе ця комунальна квартира в Одесі і цей ад, це пекло. Ну, до чого говорю? От створити стиль — це не так просто от взяти створити. Ти поди створи. Знаєте, що навколо людини не можна підробити? Людина може підробити навколо себе все. Інтелект можна, навіть душ може імітувати інтелектом. Вона ж може підробити інтелект, нахвататися, да, просто шляхом IQ. Там що ще? Людина не може підробити тільки одного. Вона може вік підробити, тіло, цицьки, губи, все. Не може підробити тільки одного. Атмосфери навколо неї. Зімітувати атмосферу навколо людини, а то, що людина випромінює себе, неможливо зімітувати. Воно є, і вона кимось відчувається як негативне, як позитивне, як приваблююче, як відштовхуюче, але вона є така. То саме стиль. Домовитися, що ми працюємо в тому стилі, не можна. І тому, коли використовую слово естетика, і дуже часто це щось інше, ніж естетика. Я, вибачте, що цей.
Зірочку там поставимо. Ну, тобто, все рівно ж, ну, зрозуміло, що я мав на увазі. Звісно, не в широкому цьому сенсі, а той напрямок, в якому працює режисер, ті вимоги, які він робить, і таке інше.
Та.
Вимоги до вистави Євгена Лавренчука – це, зокрема, і музична складова. І музика в виставі «Перед волею» це швидше за все можна розглядати як маніфест, особливо цей російський танець, та, російський танець,
А, Russian Dance з альбому Тома Вейтса The Black Rider.
да. Але ну, це абсолютно, абсолютно не має ніякого значення, тому що вона мені зчитувалася все ж таки як маніфест і знищення російської цієї.
Так, я вже більш... Це от таке тупе гупотіння на слабу долю Тома Вейтса, взагалі він дуже Дуже страшно, але з великим гумором це все робить. В нього цей альбом The Black Rider. Мені він страшенно подобається. Так. Хоча я не хотів, я взагалі не використовую. У мене є такі певні заборони для самого себе, там Астор П'яццолла, Том Вейтс. Ну, вже непристойно в театрі використовувати там музику Астора П'яццолли. Ось,
Ну, тут же ж було про інше все ж таки.
або Елвіса Преслі, знаєте. Да, а тут було якби музика використана не як музика, а як знак самої себе. І що співпало, що я б забув, що це Russian Dance, що він називається Russian Dance. Я придумав, що це буде тупе, насильственна, дуже насильственна. Там так побудовано по долях, що вони так збиваються постійно. Там, тут, ну, воно так побудовано, воно насилля в музиці.
Ну, цвяхи така забиває, да?
Цвяхи, насилля в музиці, да. І я бачу це, як на платформи виїжджають балеріни, навіть до оркестру балеріни виїжджають, і мені це такий образ, чому там балерін, там п'єси взагалі нема балерін. Ось, а потім я ще згадую, що це ж називається Russian Dance. Я думаю, все точно, по всіх правилах це неправильно використовувати, але я це зроблю. І, безумовно, та тиха музика Валентина Сильвестрова, яка в трьох різних виконаннях, хорове, сольне. І я, безумовно, зв'язався з всіма виконавцями, і львівський хормейстер Львівської національної опери Яценко дав згоду, щоб ми використали його найкраще записаний з реквієму по Ларисі. Це була дружина Лариси Бондаренко, Валентина Сильвестрова, яка померла. Він написав реквієм, і там є на вірші Шевченка, на вірш Шевченка «Прощай, світе, прощай, земле», хоровий твір. Потім він його увійшов в цикл «Тихі пісні», як баритональний, сольний, а потім з нього зробили такий ще навіть кислотний трек. Одним словом, добре, у нас дуже мало часу залишається.
Ви собі уявляєте, да, скільки шарів ми вже зачепили, а скільки ми ще не зачепили. І це привід для того, щоб говорити про цю виставу, зокрема, знову і знову.
37 хвилин.
Останнє, значить,
Чого починав хороше таке якесь питання?
про виставу ми встигли трішки поговорити, але поряд з цією виставою є ще одна подія, пов'язана з хутором Подія, з хутором Надія, Учта, і там Євген Лавренчук, художній керівник цієї постановки.
Дуже багато. Ага.
Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, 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 чого душі моїй так весело.
Сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб поспілкуватися і спробувати кухню корифеїв, тому що це гастрономічно-театральний перформанс на хуторі Надія.
Плюс автор тих страв, які готуються.
Так.
Можна прям про них. От це так для слинопускання.
Я не люблю. Добре. Я не люблю, коли художній керівник театру, яким я зараз, функцію якого я зараз виконую, лізе в постановки інших людей і, знаєте, всюди не починає писати. Так, може, поставив цей той Сашенька, але художній постановник це все я. Я не люблю цього дуже, це дуже по-совєтськи.
Режисер Микола Бабін.
Бабин, так. І от коли якби директор театру, людина, яка розпоряджається, як кого назвати, якому який ярличок прикріпити, сам пише себе як художній керівник постановки, це означає, що режисер там десь збоку, а він от. Але тут так співпало, що насправді, а як зробити, якщо це так виглядало? Тому що повністю ідею придумав я, побачивши просто різні речі, а саме факт того хутора Надії існування. Тобто я і так знав, що він є, але мене там ніколи не було фізично. Взагалі я в тому місці вперше був, коли я приїхав в цей театр. Це є місце сили дослівно, там відчувають всі таку певну атмосферу. Я кажу, а чого про це не знають туристи? Взагалі, я можу сказати, що та й про театр корифеїв мало хто знає. То ми думаємо, що всі відомі в Україні. Та хто відомий? Хто, запитайте в когось в Харкові, що таке театр корифеїв, що вони...
Це, я думаю, в Кропивницькому є питання.
Ні, в Кропивницькому всі знають, бо це всі, на всіх зупинках всі бабушки говорять тільки про це. Але я побачив це реальний майданчик, платформу для створення менеджерського такого культурно-туристичного магніту. І як спосіб заробляти театру нормальні гроші, а вартість квитка в 10 разів перевищена, зрештою, як і на цю виставу, але це моя позиція. Я вважаю, що має бути, як кожного бренду, має бути, а театр корифеїв – це бренд, має бути, принаймні його треба таким, варто таким сприймати. А має бути, може бути різне, сам собі бачите, сам себе виправляю, бо я не люблю мусить, маєш, а повинен. Немає, може бути різноманітна лінійка сегменту товарів, так, як є в нас маркетинг, мас-маркет, як є прет-а-порте, як є casual одяг, так і є от кутюр або от кузін, або, тобто висока кухня, висока мода, і є нішева, ви чуєте парфуми, до речі?
Ще, ну, давай, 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 на глядачів, і хай вони відчують.
Так.
Тут, до речі, кому це окремо цікаво, треба подивитися в інтернеті, що таке стратегія зняття вершків, щоб ви зрозуміли, про що йдеться, зазирнути на цінову категорію цих двох івентів і, зрештою, послухати інтерв'ю про маркетинг, яке записали ми з паном Євгеном в рамках вечірнього риболова.
28 тисяч гривень коштує.
І зовсім же ж слинку, давайте ж слинопускання про страви.
Про страви. О, і виступив я в цьому проєкті як розробник і автор гастрономічної концепції, а саме розробки рецептури страв.
Чому?
Маючи освіту французької школи, французької кухні, маючи сетап хутора Надія, що там росло і так далі, я це дослідив, і ми зробили адаптацію українських стародавніх страв до сучасного подач французької мишленівської подач, стилю і так далі. Ну, ви ж куштували, вам сподобалось?
Ну, давайте я просто одне скажу, що морозиво з буряком я не їв ніколи. А на хуторі Надії я це зробив.
А морозиво з бородинського хліба теж не їли.
Я можу просто все перелічувати з цього, і це було <laughs> вперше.
Що ви нічого не їли? Добре. Значить, я скажу так, всі позиції, а там є 3 алкогольні напої, 3 безалкогольні напої і 4, здається, страви, ви ніде не могли цього їсти. А більш того, воно зроблено, всі інгредієнти зроблені на базі театру корифеїв. І там є ялівцево, все починається з ялівцево-картопляної канахвети, вона з різними начинками, одна називається начинка дюбарі, друга селерова.
Вам смакує, любі гості? Ми щасливі.
Там були настоянки, які теж зробилися, нічого не куплено. Ялівцевий соус, настоянки, малинівка, вишнівка і спотикач, це є спеціал регіональний. Був хліб випечений, була баба гануш, до речі, її якраз, може, хтось і куштував колись, бо це розповсюджена страва, рублені баклажани смажені на вогнищі із кунжутною пастою. Була пюре із кукурудзи з карамелізованим фенхелем, були кваси з бузини, бузиново-капустяний квас, зроблений нами, був квас ясминовий або жасминовий, був, вам, до речі, який найбільш сподобався?
Мені наливки сподобалися більше.
Ага, окей. Квас буряка бородинського хліба, бо це сполучення взагалі воно якесь унікальне. Взагалі французи з тим буряком готові все з нього робити. Галеретки, конфети, все. Буряк, і він є в нас такий інгредієнт, як буряк. Ну, і ми зробили на кінець, зробили морозиво, одна кулька з буряку, друга кулька з бородинського хліба. Ось, так що
І все це під акомпанемент музичного вокального виконання
живу.
Оця така гра-броділка по хутору, яка додає враження. І навіть якщо б там би от нічого не відбувалося і була б страва і не була ця мандрівка, то можна було б вже вважати, що час витрачено не дарма, а тут ще була і театралізована постановка.
І що мені важливо, такий менеджерський закулісний вальор, скажімо так, що квитки коштують в 10 разів більше, ніж тут взагалі звикли продавати. По-перше, ми викупаємо завжди 50 квитків, бо тільки стільки може прийняти ця вистава за один раз у Хутора Надія як музейного комплексу. Тобто ми вже приводимо їх, ми працюємо в режимі він-він. Я сказав, нам треба партнерство.
Пасажиропотік такий, да.
Ми забезпечимо, то ми на автобусі привозимо 50 людей, і які ми заздалегідь безготівково, у нас є контракт з Хутором Надія, як з музейним, як з філією краєзнавчого комплексу, музею, ми викупаємо 50 квитків. Тобто вже маєте гарантованих 50 відвідувачів. Там не можу сказати, що часто там приїжджають якісь там, ну, то приїжджають там по одному, по два, там, раз на тиждень, але так, що 50 на тиждень 3-4 рази, да, то це ми забезпечимо.
Мгм. І потоково.
Це вже хороший момент. Тобто музей заробляє на нас. Далі, ми продаємо ці квитки дорого, тому що це є, ну, нішевий продукт, скажімо так, і з точки зору страв, з точки зору...
Кропивницький спеціалітет.
І такого аналогу, такого сегменту нема, бо в бібліотеку піти з промоченими ногами в темноті посидіти, по сирості понюхати можна, що там ще можна піти в столо, але от так, ресторани є дуже хороші, але сегменту культурного, нішевого немає. Я гордий, що вдалося, і ті квитки продаються як просто як пиріжки розходяться, вибачте за пониження жанру. А то саме з Перед волею мене звинувачували, наче звинувачували, ну просто хотіли, напевно, але що дорого, що це хтось це піде, а знаєте, купляють в першу чергу саме, власне, дорогі. Тобто я сказав, в нас найдорожчий сегмент дорівнює вашому попередньому найдешевший наш дорівнює вашому найдорожчому. Тобто в вашому сенсі як було, так?
Мгм.
Тобто завжди людина за 400 гривень, яка могла собі купити тоді найдорожче, вона зараз може купити найдешевше. Ну, тобто є можливість, якщо дуже хочеш, піти подивитися виставу. Ну, в нас лате і чизкейк буде коштувати стільки приблизно. Да? Ну, тобто вистава не може, вистава, над якою працювали 50 людей, професіоналів зі всієї України. Ось там Вахтанг Кебуладзе в нас був радником.
А він виставу вже бачив?
Ні, він був заочним радником, ну не треба, щоб люди... Так само, як Єфім Руах.
Ні, ну він же ж якось же ж приїде.
Він не зміг, він не факт, що він в Україні, але Міра Матчина з Ізраїлю, Євген Лавренчук не найдешевший спеціаліст, хоча тут я працюю якраз за зарплату. Але тим не менш, ми маємо усвідомлювати, що ці люди життя поклали на те, щоб цю виставу створити, бо вона фактично працювала 2 місяці, але все життя це була підготовка до того концентрату. І ти хочеш це оцінити в 2 кави, один чизкейк? Ну це не може.
Ну, це про самоповагу, да?
Це самоповагу, так. Я вважаю, я це оцінюю так.
Про вичавлювання меншовартості і про говоріння В категорії самоповаги.
Угу.
Лишилося опинитися перед перемогою, щоб без цих всіх сирен, без всього цього можна було дивитися і виставу, і Перед волею, і наступні роботи, які ще будуть, і їздити на хутор Надія за кропивницькими спеціалітетами. Пане Євгене, дякую за спілкування.
Дякую вам. За все, що ви робите, до речі. Не просто це спілкування, я завжди дивуюся, але я Сергія Винниченка називаю маніяком. Це реальний маніяк. Збочений маніяк.
Тобто людина працює без вихідних і не маньяк, а я маньяк.
Маніяк, зануда, зануда, маніяк.
Зануда, це комплімент.
Зайвий раз краще не входити в дискусію. Погодитися, от казав, тут не тире, тут дефіс. Я кажу, все, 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 все. Ну, не буду сперечатися, бо переговоріть всіх.
Дякую.
Дякую.
Дякую, не переключайтеся і ходіть до театру.